Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! А зараз Боня пропонує нам пограти в гру, яка називається «Що знаходиться вгорі, а що внизу?». Малята, подивіться на малюнок і скажіть, де що знаходиться? Вірно, чашка знаходиться вгорі, а тарілка внизу, розумнички. А тут де що знаходиться? Це правильно, ложка вгорі, а чайник внизу. А тут що зображено? Вірно, виделка та ополоник. А де що знаходиться? Правильно, виделка зверху, а ополоник внизу. Ой, а тут що зображено, малята? Це вірно, стакан та сковорідка. А де що знаходиться? Вірно, сковорідка внизу, а стакан на горі. Ви великі розумнички. А зараз наш бешкетник знов пропонує нам пограти в гру, яка називається «Чого не стало?». Малята, уважно дивіться і запам'ятовуйте та скажіть, чого не стало та де воно було. Подивіться уважно на картинку та запам'ятайте, що де знаходиться. Тож, малята, що пропало? Вірно, пропав стакан. А де він був? Правильно, він стояв зліва, розумнички. А, а тепер знов запам'ятайте, де що знаходиться. Тож, малята, що пропало? Вірно, пропала чашка. А де вона стояла? Справа, розумнички. Подивіться на малюнок та запам'ятайте. Тож, малята, чого не стало? Вірно, сковорідки. І де вона була? Вірно, вона стояла внизу, розумнички. Подивіться на малюнок та запам'ятайте.
Малята, що пропало? Вірно, каструля. А де вона стояла? Це правильно, вгорі. Малята, ви великі розумнички. А зараз нам з Боною час іти. До нових зустрічей, малята!